Якісно і завжди вчасно. Дякуємо тобі, безпеки. Класу, в якому буде все для того, щоб донести до вас основні речі по безпеці.
Дуже радий сьогодні бути у вас в гостях в цьому дуже красивому, дуже інформаційному класі. Сьогодні дійсно всі наші співробітники, ми приїхали для вас для того, щоб розповісти про правила безпеки.
Привітати дітей, персонал закладу, керівництво управління освіти з відкриттям даного класу.
Чому він називається первинний? Первинний він, тому що ми його застосовуємо лише на ранній стадії розвитку вогню. І навіть таким вогнегасником можна гасити електропроводку під напругою. Це зрозуміло.
На кригу, коли така нестійка погода, не виходити взагалі. Але всі ці правила, вони є правила. Але є одне єдине правило. Все ж таки, якщо вам навіть дуже-дуже кортить вийти на кригу, подумайте, що краще цього не робити, тому що дуже багато випадків, це ми вам кажемо як рятувальники.
Правила безпечного поводження при знаходженні вибухонебезпечних предметів, поводження в лісі, діти. Телефон. Банальний мобільний телефон піхотними мінами, противотанковими мінами. Ось от. А давайте вас, коли ми накладаємо турнікет?